Тіні українських митців розстріляного відродження поряд.
Першою став наш земляк, відомий прозаїк і перекладач Валер'ян Підмогильний. Він повернувся до нас у документальному фільмі, який презентував міський телетеатр. Це перша кіноробота про освітян, інтелігенцію та працівників культури, котрі потрапили під колесо тоталітаризму. «Розстріляне відродження» Валер'ян Підмогильний – перша кінострічка із серії робіт цієї тематики. Саме нею завершиться восьмий сезон телетеатру.
Это документальный фильм, и поэтому постановочных моментов было немного. Мы взяли на главную роль актера Днепродзержинского театра, молодого Андрея Милащенко. Мы уже раньше с ним работали в предыдущих фильмах. Вот, и он внешне очень схож с Валерианом Подмогильным.